Сьогодні громада міста Черкаси спільно з духовенством освячує паски, які поїдуть на передову, і це буде своєрідна така підтримка якраз у ці пасхальні дні наших воїнів, які обороняють нашу країну і забезпечують мир у тилових містах.
Сьогодні ми приїхали для того, щоб привезти подарунки для військовослужбовців. Ми провели благодійний ярмарок, на якому зібрали кошти для того, щоб привітати військових з Великом. На сьогоднішній день в нашій школі дуже багато батьків, учнів, які зараз на фронті, тому ми хочемо їх підтримати, сказати слова подяки і побажати всього самого найкращого.
Ця акція важлива тим, що, ну, скажімо так, дуже вона символічна, щоб принести хоча б невеличке свято оцього Христового Воскресіння хлопцям у, на їхній позиції. Тому що, живучи там постійно на передовій, стикаючись із постійними обстрілами, вони втрачають не лише, як кажуть, лік часу, путаються вихідні з буднями, як таких днів вже для нас немає. У нас просто є день, ніч, день і ніч. Свята проходять мимо нас, вихідні проходять мимо нас. І ось якраз оця акція, вона підіймає дух. Привноситься звичайне цивільне життя і свято Христового Воскресіння. І коли ми привозимо паски нашим хлопцям, вони дуже вдячні за це, тому що кажуть, хоча б у наше оце рутинне, отаке небезпечне життя приходить свято. А свято Христового Воскресіння – це насправді свято перемоги, коли Ісус Христос спустився в пекло і там переміг диявола, і визволив всіх людей із пекла і забрав усіх в рай. Це якраз і є це свято День перемоги. Пасха – це День перемоги.
Православним християнам на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас
Правдива пожива і податель благ Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротив.
Господи, Отці і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого.
Благословенною грамотою нагороджується Бондаренко Анатолій Васильович за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом. Також само вже передасте Анатолій Васильович дружині. Нагороджується Бондаренко Валерія Олександрівна за заслуги перед помісною православною церквою побожним народом.